Однокімнатна квартира за тридцять вісім тисяч доларів у цегляному будинку. Пішли, покажу. Квартира на п'ятому поверсі з дев'яти. Цегляний будинок, не кутова. Ось така житлова кімната доволі простора, майже чотирнадцять квадратних метрів. Балкон засклений, вікна виходять у тихий двір. Квартира у простому житловому стані, що дозволить втілити ваші дизайнерські мрії. Площа квартири тридцять квадратних метрів. У передпокої є місце для гардеробної. Санвузол суміжний. Вулиця Павла Тичини. Поруч є все необхідне для комфортного проживання. Ціна квартири тридцять вісім тисяч доларів. Запрошую на перегляд. Телефонуйте.